Вправа тисяча двісті шістдесят. Матері разом з донькою сорок два роки. Через рік мати стане втричі старшою за доньку. Скільки років кожній з них зараз? Ну що ж, будемо розв'язувати цю задачу за допомогою системи рівнянь. Для цього наші дві шукані величини, а це скільки років мамі і скільки років доньці, позначимо через х та y відповідно. Записуємо, що нехай матері, нехай матері зараз х років. Так? А доньці y років. Є? Ну що ж, а який, скільки тоді буде матері через рік? Записуємо, що через рік, через рік матері буде, ну якщо було х, то стане х плюс один років. Так, а доньці y плюс один років. Є? Ну що ж, тоді за умовою давайте складати систему з двох рівнянь. Записуємо тоді. Маємо. Є? Ну що ж, як нам записати систему з двох рівнянь? Отже, матері разом з донькою зараз сорок два роки. Ну що ж, записуємо, що х плюс y, я позначу як систему з двох рівнянь, що х плюс y дорівнює сорок два. Це найпростіше. А далі через рік мати стане втричі старшою за доньку. Як це записати? Через рік мати буде мати х плюс один років, то це втричі більше, ніж доньці буде три, що множиться на y плюс один. Є? Ну що ж, щоб далі працювати, ми справа розкриємо дужки. Перше рівняння поки що запишемо без змін. То ми пишемо, що х плюс y дорівнює сорок два. А друге рівняння у нас вийде х плюс один дорівнює три множимо на y, це буде три ігрек. Додати. І три помножити на один, це буде три. Є? Переносимо тоді через знак дорівнює з протилежним знаком три ігрек ліворуч, а один праворуч. То ми записуємо, що одержимо тоді, що х плюс y дорівнює сорок два. Є? Ну, а друге рівняння х буде. Далі справа буде плюс три ігрек, зліва буде мінус три ігрек. І це дорівнює три було. Так. Зліва було плюс один, справа буде мінус один. Є? Ну що ж, зараз, щоб розв'язати це рівняння, давайте ми друге рівняння помножимо на мінус один. Тоді коефіцієнти при х будуть протилежні. Перше рівняння записуємо без змін. То ми записуємо, що х плюс y дорівнює сорок два. Є? А друге рівняння х помножити на мінус один, це буде мінус х. Додати мінус три помножити на мінус один, це буде плюс три ігрек. І це дорівнює. три мінус один це два, два помножити на мінус один, це буде мінус два. Є? Коефіцієнти при х у нас однакові. Зараз тоді ми можемо додавати почленно ці рівняння. Тоді ми записуємо перше. Отже, х додати мінус х, це буде відняти х. Далі у нас є плюс y і є плюс три ігрек. І це дорівнює. Справа у нас є сорок два. Так. Додати мінус два – це відняти два. Добре. Ну що ж, х відняти х, це в нас буде нуль. Викреслюємо з суми. Тоді одержимо y плюс три ігрек, це буде чотири ігрек. Дорівнює. І сорок два відняти два, це буде сорок. Є? Ну що ж, тоді продовжуємо, знаходимо y. Обидві частини рівняння ділимо на чотири. чотири ігрек поділити на чотири, це буде y. Записуємо, що y дорівнює. І праву частину сорок ми також ділимо на чотири. Є?
То записуємо, що y дорівнює сорок, що ділиться на чотири, це буде десять. Є? Ну що ж, ми знаємо, що y дорівнює десять, ну а зараз, наприклад, з першого рівняння, що х плюс y дорівнює сорок два, легко знайти, чому дорівнює х. Записуємо як другу дію, тобто х у нас плюс а, y, а y у нас десять, то х плюс десять записуємо дорівнює сорок два. Є? Ну що ж, знаходимо тоді, чому дорівнює х, переносимо плюс десять через знак дорівнює з протилежним знаком. То х тоді дорівнює сорок два, зліва було плюс десять, справа буде мінус десять. То записуємо, що х дорівнює сорок два мінус десять, це буде тридцять два. Є? Ну що ж, отже, ми знаємо, чому дорівнює х, чому дорівнює y, записуємо, що отже, спочатку ми писали матері, зараз пишемо отже, матері зараз тридцять два, записуємо роки, а доньці десять років. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, тоді скільки років кожній з них зараз, записуємо, що матері тридцять два роки, а доньці десять років. Є? Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.